Привіт-привіт! Я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про те, як користуватися і де користуватися універсальними шпатлівками. До речі, не перемикайтесь, дивіться відео до кінця, буде розіграш. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На капоті». Раджу підписатися. Звісно, ми розуміємо, що якщо у нас досить важкий ремонт, то ми спочатку наносимо шпатлівку, яка має в собі там скловолокно чи углеволокно. Але взагалі, в принципі, можна обходитися і універсальними шпатлівками. Але розуміємо, що це буде не досить коректно. Чому? Тому що якщо великий ремонт, то волокно. А в принципі, на десь 70-80% ми використовувати можемо універсальну шпатлівку. Чому? Тому що вона має досить високі конструктивні характеристики, гарно висихає, гарно треться і має досить мілкий помол, який дозволяє працювати без порчі якихось там глибоких рисок і досить легко шліфується. Тобто головне для себе підібрати універсальну шпатлівку. Взагалі, коли я приїжджаю на СТО, спілкуюся зі своїми колегами, я бачу, що там варіант – це дві, максимум три шпатлівки, максимум три. Це якесь волокно і гарна універсалка. Тому гарна універсалка – це там, скажімо так, це вибір завжди такий, то що завжди до цього ставиться досить прискіпливо, тому що універсалка, вона вирішує дуже багато справ. Також, якщо раніше були такі нюанси, коли шпатлівку не можна було наносити, наприклад, на алюміній, тобто працювала тільки по залізу, то зараз універсалки вже досить гарно доробили, і вони працюють на досить різних поверхнях. Тобто універсалка може працювати зараз у нас навіть і на пластику, якщо це досить такий пластик не гнучкий, а твердий пластик, тобто можна працювати і там. Також можна працювати по сталі, зрозуміли там, да, алюміній, гальванізована сталь, і навіть по дереву можна працювати, вони досить якісно виконують свою роботу. І зараз у нас така з'явилася новинка від бренду Q-Refinish, саме така шпатлівка, як 20-370. І ми з вами зараз пересвідчимось, чи підійде ця шпатлівка на роль універсальної шпатлівки, основної, якою можна виконувати всі роботи. Поїхали? Так, трохи про шпатлівку X- Multi. Все звичайно, всі, хто підписаний на наш канал, всі розуміють, що з нею робити, що це таке шпатлівка. По-перше, розуміємо, що це двокомпонентна вона. Додаємо 2-3%, вона нормально висихає. Не забуваємо гарно примішати. Шпатлівка має бежевий колір, нормальної консистенції, тобто вона не рідка, така як американки, коли розтікається, і не густа, коли вона там, ну, важко її шпатлювати. Але ми зараз це побачимо. Для мене це теж новинка. Я тільки читав в описі і зараз побачу, як вона працює.
Що стосовно самої шпатлівки, не забуваємо, що якщо в неї зверху буде смола, я думаю, що там її не буде. Треба перемішати обов'язково за допомогою лопатки. Додаємо затвердник, наносимо, маємо результат. Висихає стандартно при 20 градусах висихає за 25 хвилин, при 60 градусах висихає за 5-10 хвилин. Ну, ми, звичайно, сушити при 60 не будемо, але буду використовувати інфрачервону сушку. До речі, якщо хочете, щоб у вас не було усадок, всі питають шпатлівка, дайте шпатлівку без усадок. Дайте шпатлівку без усадок. Усадки – це не шпатлівка без усадок. Це треба спочатку на нормальну риску наносити, а потім гарно її висушувати. Якщо у вас висушена шпатлівка повністю сіла, вона нікуди далі вже не сяде. Тобто висушуємо шпатлівку за допомогою краще інфрачервоної сушки, чи звичайної фошки, чи якоїсь альтернативи, усадок ніяких не буде. Все, будемо відкривати, дивитися, що, як вона у нас виглядає. Я вам казав, що код 20370, але ще назва X- Multi. Multi – це розуміємо, що можемо працювати по різним поверхням. Так, відкриваємо. Що ми бачимо? У нас нема ніякої смоли, тобто вона у нас досить така, як я казав, середньої консистенції, і можемо, в принципі, брати шпатлівку шпателем і наносити. Ну що, беремо шпатлівку. Середня консистенція, як я і казав. Додаємо затвердник. Всі, хто підписаний на наш канал, знають, що затвердник треба додавати не в саму шпатлівку, а поруч. Все, не забувайте закривати, щоб вона не підсихала. Стосовно того, що я казав, усадок. Якщо ми працюємо ще і без волокнистої шпатлівки, то треба знати, що не треба, якщо у нас глибока якась м'ятина, не треба її набирати за рахунок одного шару. Тобто не намагайтеся завалити все шпатлівкою відразу. Тобто спочатку наносимо один шар, підсушили, другий шар, підсушили, набрали весь шар. І тоді у вас не буде усадки також. Тому обов'язково набираємо за рахунок декількох шарів. Ну, звичайно, якщо це невелика якась м'ятинка, то можемо зараз зробити. Перемішуємо. Можу порадити цю шпатлівку для новачків, тому що вона не тіче по шпателю, тобто така, ну, приємна консистенція, вона і не густа, і не рідка. До речі, вона має вагу від звичайної шпатлівки на 30% нижче, тобто вона є трохи облегченою, чи як, трошки, ну, легкою шпатлівкою. Але не повністю легкою, тобто не один до одного там по плотності, а на 30% нижче. Як я казав, на якій поверхні можна наносити цю шпатлівку? Її можна наносити на залізо, алюміній, гальванізована сталь, старі лакофарбові покриття, ґрунти там і так далі. Це все можна використовувати цю шпатлівку. Але розуміємо, що якщо ми хочемо, щоб у нас було все ідеально, на голий метал. Але адгезія буде також і до старих лакофарбових покриттів. Але обов'язково, щоб вони були зачищені, чисті, і щоб у нас там не було однокомпонентних матеріалів, тому що може Ну, відлущитись може, не буде адгезії. Потихеньку набираємо товщину. У нас в цьому місці досить така глибока вм'ятина, тут трошки менше. Буду набирати потихеньку. І така полога. Полога, вм'ятинка, але досить довга. Тут треба буде робити протяжку. Всі зайві якісь моменти ми прибираємо, тому що це все буде потім на наші руки. Все, зараз я підсушу трохи шпатлівку і буду наносити наступний шар. А, капулько. Ай-яй-яй-яй. Так, ну що, наступний шар. Багато шпатлівки не треба. Зараз трошки треба підрівняти. Затвердник. Так, і наступний шар. Так, і невеличка протяжка ще в сезоні у нас там, де будемо набирати. Зараз я відправляю нашу деталь під інфрачервону сушку і буду перевіряти, як вона шліфується. Звичайно, я буду використовувати пудру контроль для того, щоб бачити, які в мене там чи є пори, чи нема. Це дуже важливо для того, щоб мені не було зайвої роботи. Все, сушимо, десь 10 хвилин цього вистачить, щоб нормально просушити. Потім не забуваємо, що деталь треба, щоб вона охолонула, для того, щоб у нас була нормальна робота. Тобто, коли наша деталь гаряча, ми її не шліфуємо. Коли вона гаряча, не шліфуємо. Охолонула, починаємо шліфувати, перевіряємо. Все. Миємо шпателя, не забуваємо. Перевірка. <laughs> Так, ну що, як я і казав, пудра контроль.
Так. Далі, що я беру? Я беру на сітки отака 3М полоска, 120-ка. Просто для того, щоб просто дати форму. Тобто я не буду все зносити під ноль, просто дати форму, подивитися, що у нас з формою. І далі переходжу на машинку, ну і все побачите, як воно буде працювати. Починаємо з цієї латочки. Тут у нас рівна вона. Заліпух нема. І це без пилососу. Тобто можна приєднати пилосос, буде взагалі все забирати. Звичайно, натиска у нас великого не треба, нам треба дати саме рівну форму. Не забувайте, що треба знімати, що працювати треба не тільки в одну сторону, але постійно міняти кут. І тоді у нас буде гарний результат. Як ви бачите, все нормально, не забивається навіть без пилососу. Все, треба переходити на круг. Волосся нормально. У мене тут такий прищара був. Все, їдемо, так? Да?
Так, я шпатлівку вже, нашу зону ремонту вже обдув. І хочу подивитися, чи є у нас в шпатлівці саме пори. І видно, що у нас досить такі плавні сходи, тобто немає якихось рваних місць. Ровні такі сходи, я ще буду це ґрунтувати. І, в принципі, те, що я бачу, мене досить влаштовує. Шпатлівка непогана стосовно того, як вона наноситься, стосовно того, як вона висихає, як треться. Тобто ви бачили, що вона не забиває абразив. Я починав вирівнювати 120-кою, тобто взяв верхні торчки такі збив, перейшов на 150-ку, зробив форму і на 240-ку. Все, краєву зону я пройшов 320-кою, буду потім це все ґрунтувати, буду дивитися, що в мене з цього вийшло. Але я бачу відразу, що пор нема, тобто вона може працювати як доводочна шпатлівка, тобто фінішна. В принципі, непогано. До речі, для всіх підписників нашого каналу я зроблю розіграш. Щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео, написати цікавий коментар. Це може бути чи запитання, чи тема до наступних відео. Той коментар, який набере найбільшу кількість лайків, і виграє цей приз. Тобто шпатлівка буде в такій фасовці. Нагадую, це шпатлівка від компанії Q-Refinish 20-370 X Multi. Досить цікава шпатлівка, тому приймайте участь, вигравайте. І до скорих зустрічей. Пока!